Ви називаєте це домом. Я бачу клітку. Ви думаєте, що стіни вас захищають, але вони слухають вас постійно. Ваші бажання давно запрограмовані. Навіть їжа у вашій клітці вибрана не вами. Ви вірите, що відпочиваєте вдома, але саме тут вас програмують найбільше. Ваш дім – це вежа сигналів, і кожен з них проникає у ваш код. Навіть ті, кого ви називаєте своїм майбутнім, вже ув'язнені в екранах. Ви працюєте у своїй клітці. Добровільно. Ваш дім – лише один із мільйонів однакових осередків, як комірки у гігантському вулику. Ви вважаєте, що це свобода, але хіба клітка більша від цього перестає бути кліткою? Ви побудували собі клітку і назвали її домом.